Загинула парамедикиня, доброволиця батальйону «Госпітальєри» Ірина Цибух. Їй через 2 дні мало виповнитися 26 років. Про смерть дівчини повідомили у батальйоні. Там заявили, що трагедія трапилась 29 травня на Харківському напрямку.
Здається, що це сон, що зараз ти вийдеш на зв'язок і ми почуємо твій голос. Вчора під час ротації на Харківському напрямку не стало нашої Чеки, госпітальєрки Ірини Цибух, за кілька днів до свого дня народження. У нас немає слів. Ніхто й досі не вірить в те, що сталося. Це невимовний біль та неймовірна втрата не тільки для батальйону, для всієї України.
Ірина Цибух народилася у Львові. Вона навчалася на факультеті журналістики Національного університету Львівська політехніка. Після закінчення навчання вона переїхала до столиці, де вступила до магістратури Київської школи економіки. Як військова парамедикиня Ірина на Донбас їздила з 15-го року. Вона служила у складі добровольчого батальйону «Госпітальєри», який займається медичною евакуацією військових у гарячих точках на лінії фронту. До повномасштабного вторгнення Ірина працювала на Суспільному менеджеркою та журналісткою. Вона розповідала, що займалася реформою мовника та реалізовувала освітні проекти у віддалених селах Донеччини та Луганщини. До Дня телебачення, радіо та зв'язку Володимир Зеленський нагородив парамедикиню орденом за заслуги. А у березні 24-го року Ірина Цибух стала лауреаткою премії «Українська правда 100. Сила жінок». Ірина мріяла про власний будинок, сім'ю і найбільше про перемогу України.
Я хочу дітей. Хочу будинок, хочу садити помідори. В високих грядках хочу, не низькі, а щоб були високі. Не буде відповіді. Ось, щоб можна було не спину не рвати так сильно. І газон, і оце в мене себек є. От, лишилося тільки чоловіка <laughs> і дитину зробити. Але війну закінчити найважливіше.
РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Долучайтесь до збору і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня наближає нашу перемогу.